Людей, які довірили свої заощадження банкам, хвилює нині те, чи зможуть вони вчасно забрати свої гроші з обіцяними відсотками. Лякають нестабільна політична та економічна ситуації. Фінансисти фіксують відтік депозитів. Не оминула ця тенденція і банки-старожили, які обслуговують клієнтів десятки років. Так, в О Т П банку, який входить до Європейської фінансової групи і акціонером якого є найбільший банк Угорщини, підтвердили таку інформацію. Водночас запевнили, що виконують усі зобов'язання перед своїми вкладниками.
Есть еще корпоративные клиенты и клиенты private banking. У нас там в январе, феврале корпоративные клиенты уже перекрыли отток депозитов, поэтому у нас проблема с ликвидностью в этом плане не было.
У нас є корпоративні клієнти і клієнти приватного банкінгу. У січні-лютому корпоративні клієнти вже перекрили відтік депозитів, тому у нас проблем з ліквідністю ніякої не було.
Мы и не ввели никаких ограничений на, на снятие денег.
Ми ж не запровадили й жодних обмежень на зняття готівки. І ще одна гарна новина.
И есть еще и хорошая новость, потому что вот клиенты private banking, скажем так, более
Клієнти приватного банкінгу, заможні люди, повертаються у банківську систему.
Відтак фінансисти прогнозують швидке покращення ситуації на ринку банківських послуг і наголошують, тримати гроші в банку не лише вигідно, а й безпечно. Важливо правильно вибрати установу.
Важко пояснити людині, чому, скажімо так, вона повинна розмістити під вищий процент, під, під нижчу відсоткову відсоткову ставку, при цьому зробити менше. Насправді висока ставка – це є завжди ризик, тому що, як правило, високі відсоткові ставки пропонують банки з низькою ліквідністю і з не зовсім стабільним станом. Ми пропонуємо відсоткову ставку двадцять процентів річних терміном на тримісячний депозит. Тобто це є та максимальна відсоткова ставка, яку ми для себе визначили як допустиму норму, яку ми готові платити за ті ресурси, які ми можемо залучити.
надежность, стабильность банка зависит от капитала. Там есть нормативный национального банка, минимальный уровень десять процентов.
Стабільність банку залежить від капіталу. Згідно нормативів ен бе у, мінімальний рівень – це десять відсотків, у нас же це майже двадцять відсотків.
У нас это почти, почти двадцать процентов. Второй такой важный показатель – это ликвидность.
Другий важливий показник – це ліквідність, про яку ми вже говорили.
Ликвидность, я только что объяснил, от чего зависит ликвидность банка.
І третій показник – підтримка акціонерів. Нам тут теж пощастило, бо ми європейський банк і користуємося підтримкою стабільного материнського банку, який за обсягом капіталу входить у трійку найбільших банків Угорщини.
И, и третий показатель, по-моему, это все-таки поддержка, поддержка акционеров. В этом плане
О Т П Банк працює на ринку України з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а його акціонер, угорський О Т П Банк, веде свою історію ще з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року і контролює майже двадцять п'ять відсотків банківського ринку в Угорщині. Довіру клієнтів тут заслужили не багатими обіцянками, а традиційною надійністю та уважним ставленням до кожного клієнта та його потреб. Адреса відділення О Т П банку в Івано-Франківську, вулиця Пилипа Орлика, вісім. Телефонувати можна за номером сімдесят один п'ятдесят дев'ять двадцять.